За традицією до зали, в якій зібралися активісти обласної партійної організації, вносять червоний прапор як символ єднання комуністів усіх поколінь. Вручено також партійні квитки окремим членам партії. Серед них підприємці, творча інтелігенція та безробітні. Зазначалося, що Компартія послідовно здійснює курс щодо захисту працюючої людини і в своїй роботі силою правди та послідовності доносить до широких верств населення свої програмні документи. Вони чіткі і виважені. Побудова соціалістичного суспільства, в якому рушієм влади повинен стати народ. Саме таких принципів дотримуються комуністи і входячи у правлячу коаліцію.
Нас ніхто не звинуватить, що Компартія України голосувала за закон, який був всупереч інтересам найманих працівників, ветеранів, інвалідів, молоді, студентства і так далі. Ми використовуємо кожну можливість, коли ми в коаліції, для того, щоб направити свої зусилля на виконання своєї, своїх програмних установок. Саме з ініціативи комуністів і наполяганням комуністів у Верховній Раді було прийнятий закон, що за держава України, як і це в Конституції відмічено, є нейтральною державою і позаблоковою, що вона не вступає ні в які блоки.
Під час прес-конференції із представниками засобів масової інформації перший секретар обкому партії Микола Тимошенко назвав і інші досягнення представників Компартії, які перебувають в тому чи іншому органі представницької влади. Реформи повинні бути чіткими, виваженими і їх завдання не знизити рівень життя простих українців.
І хребет ламається. В Житомирській митниці.